Всім привіт! З вами сьогодні Prosto Arche. Сьогодні ми з вами будемо будувати ферму кактуса. І спершу ми ставимо дві скрині, потім ламаємо блок і ставимо воронку, щоб вона була підключена до скрині. Тепер ставимо, як на відео, ви можете вибрати будь-який будівельний блок, тут немає різниці. Гаразд, тепер нам потрібні сходи і ставимо їх п'ять сходів, ось так. Взагалі у вас повинно вийти в довжину та ширину квадрат, який ми зараз будуємо, сім на сім. Е, ось дощ почався. Нічого страшного, він нам не буде заважати. Е, ставимо далі ось так блоки. І у нас вийшло ось така от, е, ось такий от квадрат. Підіймаємо на два блоки вище. Тут коментувати взагалі нічого. Далі ставимо скло. А, свиня нам буде заважати. Пішла звідси. Ставимо ось так скло. І потім е, ставимо зверху сходи, щоб було красивіше, щоб це виглядало е, прикольно. Раз ось так ми все розставляємо з кожного боку. Ви можете його замінити. Ви можете взагалі побудувати таку конструкцію будь-якої форми, блоків, взагалі будь-як. Але зараз ну, це найпростіша ферма кактусів, просто яку можна зробити. Навіть дурень її зробить. Гаразд, тепер ми замінюємо підлогу на красиву таку. Ви можете вибрати інший якийсь блок. Гаразд. Замінюємо підлогу швиденько. І, і далі, що ми робимо далі? Розливаємо воду. Ось воно повинно так литися, щоб воно все приходило в воронку. І з воронки всі, всі предмети, що будуть в неї вливатися, все буде в скриню передавати. Ставимо пісок, потім кактус, ставимо кактуси, потім на кактус ставимо паркан, і потім робимо е, як плюсик прямо посередині цих кактусів. Тепер пришвидшимо час, щоб було видно, як це все відбувається. І ось е, ростуть кактуси, і потім об паркан вони, можна так сказати, вдаряються і вони випадають. Зменшимо трошки, тому що в мене підлагало. Ну, за такий проміжок часу, ну, приблизно стільки кактусів вийшло. Ви можете зробити ферму будь-якої форми, якої тільки захочете. Це вже ваш вибір, це була міні така ферма. Всім дякую за перегляд і бувайте!